Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ось яку характеристику дає Мойсей древньому патріарху Йову. Був чоловік у краї Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. Життя Йова показує, як діє диявол, бажаючи зруйнувати найкраще, що є в людини. Це узи любові, що пов'язують її із джерелом спасіння, цебто Христом. У Біблії Йов зображений як бездоганна людина. Праведність і цілісність його життя були наслідком його любові до Бога. Він від злого втікав, боявся завдати страждань тому, кого найбільше любив. Ось чому Бог пишався Йовом. З радістю він говорив сатані про життя свого улюбленого раба. Подивися, як живе Йов. Бачиш, як він любить мене і ходить моїми дорогами. Але ворог завжди ховає каміння за пазухою. Для нього немає страшнішої поразки, ніж життя людини, котра вирішила іти за Ісусом, віддала йому своє серце, звільнившись таким чином від рабства диявола. Сатана не міг змиритися з тим, що Йов вислизає з його рук і що Бог вважає цю людину твердою і цілісною. І ось він іде в наступ, говорячи, чи ж Йов дарма боїться Бога? Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. Диявол так пояснює причини поведінки Йова. Служити Богові може всякий, якщо за це отримує нагороду. Йов не любить тебе. Забери від нього все, що він має, і ти побачиш його справжнє спонукання. Запитайте себе, чи знає Бог про справжні мотиви, сховані у вашому серці? Якщо Богові були відомі мотиви вчинків Йова, чому ж тоді він послухав диявола і дозволив, щоби на долю його раба випало стільки страждань? Часом ми йдемо долиною смерті не задля себе, а заради любові до іншої людини. На нас дивиться весь світ. Дивляться ангели, Всесвіт звернув погляд на землю, слідкуючи за розвитком конфлікту віків. Ось ще одне звинувачення, яке кидає диявол. Йов служить тобі не безкорисливо.
Страждання Йова були потрібні для прославлення Бога і благословення усього світу. Коли Йов дійшов до межі відчаю, бідний, хворий, залишений усіма, він сказав: «Я знаю, кому повірив». Ці слова – страшний удар для диявола. Він викритий перед Всесвітом. Ще раз виявилася перед світом уся його підступність і потворність. Які мотиви нашого служіння Богові? Коли ми перебуваємо поруч з Отцем, чи лише тоді, коли добре йдуть справи, чи під час страждань ми також любимо Його і віримо в Нього? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за мир і спокій, який маємо. Ми так вдячні Тобі за Твою любов, якою Ти нас любиш. І сьогодні, Господи, ми добре знаємо, що Ти очікуєш добровільного служіння з нашого боку. Допоможи нам саме сьогодні проявити цей добровільний дар у нашому служінні Тобі. Благослови наших телеглядачів, і нехай кожен з них послужить сьогодні для слави Твого святого імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. У всіх обставинах свого життя залишайтесь вірними Богові. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!